Переїхала з нової почти, і мене аж, аж переповнюють емоції, тому вирішила поділитися із вами. Ну, ми ж повинні ділитися, правда? Пам'ятаєте, я розповідала, що зіткнулася з проблемою, що немає моїх спреїв в наявності. І ось сьогодні отримую посилку від мого чарівника, від Максима. Ось цей спрей. Він їх знайшов. Знайшов, здається, чи то в Кривому Розі. Коротше, замовив новою поштою до себе, отримав, а потім зібрав посилочку і відправив мені. Щоб ви розуміли, спреїв мені прийшло 10 штук. Еврика. Це не то, що класно, це просто великолепно. Це чудо, це не знаю, як <laughs> сказати, тому що мені він справді допомагає. Я перепробувала безліч інших. І річ навіть не в ціні, а річ в тому, чи допомагає. Ось, наприклад, останній з тих, які ми пробували нові, це ось цей. Він коштує 130 гривень, але він мені не допомагає так, як назоспрей. Тут різна діюча речовина. В цьому і справа. Ну, коротше кажучи, ось так, не признається ціну. Я запиталася, кажу, давай я скину тобі, ну, за спреї кошти. Сказав, успокойся, це тобі, каже, подаруночок. А разом з моїми спреями він вирішив, що треба не тільки мене, як то кажуть, порадувати, а і взагалі всіх. Коротше кажучи, як правильно сказати, в стороні не залишився ніхто. Для Мікі він прислав ось таких вкусняшок.
Палочки, тут якісь ромбики, ну, коротше кажучи, смаколики. Сонце світить, засліпляє, не знаю, видно, не видно. Ось отак видно. Це було для Мікі. Мені ще прислав, як він, солодкий чилі називається, або як на нього ще кажуть, єврейське варення, <coughs> соус із гострого перця. Чули про такий, напевно. Він минулого року мені присилав баночку. І в цьому році прислав дві баночки. Вову, естественно, теж він обділити не зміг. Тому для Вови прилетіла банка грушового варення до молока. Отак от. Але ж і це ще не все, розумієте? Виявляється, він спостерігав, як тоді ми прив'язували Чарлі до горіха там і так далі. Ну, коротше, всю ту епопею. І вирішив, що надалі, хоч для Чарлі, хоч для Каратіка, повинен бути цеп. І люди добрі, він прислав цеп. Ой, я не перестаю дивуватися цьому хлопцю. Але ж і це ще не все. Хто нас давно дивиться, той пам'ятає, що по весні, здається, вже приходила посилка від нього, і там приходив ось отакий нашийник. Зараз в ньому ходить Дана. Він ще тоді сказав: ой, каже, я не врахував, що їх дві, і Дана, і Лана. І сьогодні прийшов для Лани нашийник. Я кажу, а тоді третій кому? А він каже, наступній високопроцентовій козі, яка народиться в господарстві. Отак от. Так що ще тепер отаких два нашийника в нас суперових є. Але ж це ще не все. Молодняк молодняком, а є же ж дівчата дорослі. Для них він прислав ось таку щітку вичесувати дівчат. На руку ось одягаєш і вичесуєш. Далі секатор для обрізання копит.
І у поміч до сікатора ось отакий інструмент. Розчищати копита, вичищати поміж копит, жорстка така щітка оця. Так що тепер дівчатам педикюр можна робити сміливо. І це ж іще не все. Хвойні він мені вже подарував, а грозиться ще подарувати рози. І для кущів, для хвойних, для роз він мені прислав ось отакий новенький секатор. Так. Але і це ще не все. <laughs> Ой. Він ще й не забув, що у мене через місяць, можливо, з'являться поросятка. І для поросяток поприсилав також вітаміни, щоб краще відбувалося їхнє, скажімо так, переход на новий вид їжі, щоб краще було перенести їм стрес. Це клінотоксил, абсорбуюча суміш, кислота фумарова, кислота лимонна, кислота бурштинова. Що тут пишеться? Забезпечує оптимальну якість кормів, покращує їх засвоєння завдяки регуляції мікрофлори травного каналу, що збільшує продуктивність тварин, відновлює бар'єрну функцію печінки. Отак от. А це в нас суміш корму, підкислювач корму, суміш кислот. Мурашина кислота, молочна, пропіонова і бензойна якась. І ще якийсь алюмосилікатний носій. Ну тут взагалі багато чого пишеться. Тут сприяє розвитку травної системи та підготовки до ефективної трансформації корму в продукцію, обмежує розлади та захворювання травної системи тварин, незаразної та інфекційної етіології, знижує падіж, покращує апетит, сприяє швидкому поїданню корму, збільшує приріст живої маси, зменшує конверсію корму, сприяє раціональному використанню кормової бази, покращує репродукцію, сприяє збереженості молодняку.
Підвищує стійкість організму до захворювань, стимулює розвиток в епітелію кишківника, в результаті чого збільшується площа всмоктування ним поживних речовин, стабілізує pH у шлунково-кишковому тракті і знижує буферну місткість корму, що підвищує його перетравність. Ну, коротше кажучи, все як завжди. От ви тільки уявляєте, наскільки потрібно до цього підходити, я не знаю як. Наскільки відповідально, наскільки... От нікого ж не обділив, ну нікого. Розумієте? Мені спреї, ще й соус на гостинець, Вові варення до молока. Ну він знає, що я не закриваю варення. І козлам є, і козенятам є, і козам є, і майбутньому молодняку поросят є, і Мікі також є гостинчик. Всім. Всім хоч по чуть-чуть, комусь менше, комусь більше. Мені найбільше. <laughs> Мені найбільше, мабуть. Не знаю, до такої ступені приємно, якби ви тільки знали. Ой, дякую, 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 Максимка. Я знаю, що він дивиться наші відео. У мене немає просто слів. У мене немає слів. Я знала, що він знайшов цей назоспрей. Я ж йому кажу, він посилочку відправлю. Кажу, що? Він подарунки. Кажу, ну які подарунки, давай я тобі кажу, ну, скажи, скільки вони коштують, я перекину тобі гроші. Він каже, ні, не скажу. Будуть подарунки. І от отак. Отака вийшла посилочка. Ой. Отака дитина золота у когось росте. За всіх хвилюється, за всіх переживає, всім намагається зробити приємне. Це, до речі, логотип його. Він замовляв собі логотип, наклейки. Ну, і логотип замовляв, і наклейки. Ось.
Так що ще раз дякую і хочу вам сказати, що незважаючи на всякі ситуації, незважаючи на те, що там хтось намагається тріпати нерви, хтось намагається, знаєте, як вивести морально і нервово. Але є люди, яким дійсно, ну я не знаю, як мені вже казали декілька моїх підписників, нам приємно, коли ти радієш. Нам приємно робити тобі подарунки. Нам приємно, коли тобі приємно, розумієте? І я дуже рада, що в моєму оточенні, до речі, чашка у мене це ж також дарував Максим на Новий рік. Мені дуже приємно, що в моєму оточенні є такі люди. І коли я кажу вам, особливо в вечірніх, ну, в останніх відео за день, да, що я вас всіх цілую, люблю і кажу вам дякую, то я дійсно вас всіх ціню. Ну, всіх. Не всіх, звісно, підписників, тому що є такі підписники, а є й не підписники, які не заслуговують цього, але ті, коротше кажучи, ті, про кого я це кажу, вони це знають. Я так думаю, що вони це повинні відчувати. Тому ще раз всім дякую. Там ще в мене Людочка запитувалася, <clears throat> які мені деревця прислати. Я ніяк не викрою час, щоб сходити в садок, порахувати, скільки в мене є вільних місць, де щось пропало або не прийнялося, не прижилося. І ніяк не дійду. Бо також, ну, вона нам навесні присилала, дякувати їй, дуже чудові саджанці, вони майже всі прийнялися. А це написала мені, що вона хоче ще вислати нам, щоб ці пустоти засадити. Каже, напишіть. Ну, а я, як завжди, я ніяк не дійду, у мене все не вистачає часу. Ну, нічого, ось трішки, я думаю, розрядимося, розгрузимося, і з кожним днем далі буде все більше часу, і я буду більше з вами, тому все зробимо. А вам дякую, що ви в мене є. Отак от.